Йо, давай, з'їжджай, брейки загрузимо. Зараз. Ну, курва, вовка немає, де їде? Де ж Андрій Михайлович їде, що то тобі рейки чи що там?
То катастрофа.
Видиш? Каже, що стяжка не їде.
Коротше, валяємо ту нашу стайню, яка віджила. Не пам'ятаю, чи ми її будували в 13-му чи в 14-му році. Ну, десь так.
Ай, кропива ти моя, кропива.
13-14 рік. Валяємо, буде тут на тому місці така стайня, ну, висока під трактор, і буде тут для бичків на 50-70 може.
А я ще того не бою, то не борщівник.
Бичків десь так. Щось таке 10, 11 на 30. Ну, якась така штука, так як отой стіжок. Має бути щось високе, щоб можна було заїхати технікою. Так що так. Пробуємо то друляти, щоб наверху не розбирати. Легше буде на низу то все розбирати, щоб не лазити. То буде скоріше. Так що я поїхав.
Андрюха, я ще перевірю, би не було свят.
Без матів, окей? Не можемо матюкатися.
Добре.
Куди заїхав? Подивися, що знову робив.
Готово! Дах внизу. То той.
Кажу, а.
Як в Америці збирають дах на низу і піднімають, знаєш. Що в Японії.
Зробили так, як хмарочос, ні?
Краса, ні? А скільки треба то будувати, щоб такого дуркнути? Катастрофа.
Правильно поробили.
Все, дах внизу. І тепер просто розбираємо. Розбираємо що? Беремо гвоздодьор, Ваня, неси гвоздодьор. Чи цвяхосмик. Ото гвоздодьор то ще часів вати.
Молоток. Молоток, так?
Молоток і цвяхосмик.
Добре.
Як не крути, а часи вати присутні в кожного в голові.
Ой, такої, такого.
Так. Основну задачу ми зробили. Повторююся, зараз ті всі рейки, ті всі крокви, вони ще підуть нам на той стіжок використаємо. Тобто з того нічого не пропадає, але трошки роботи набуває. Ну, але вже робиться суто під техніку. Ту заразу отам теж маємо розібрати халабутку, а там вже не потрібно. Згідно нового проекту, вона там не потрібна. Так.
Знесемо асфальт.
Так. Це треба згори.
Геть який я маю москаль.
Може і не треба.
Ні, бо мій такий. Зомби, так? То йде так, Андрій?
Я так, то не треба топора.
Ти, коротше, собі там даєш ради сам, ні? А я складаю.
Так.
Я чеки нижні витягую, потім.
Так.
<coughs> О, то спортсмен, то що я, діду старий. Добре, банка, ні?
Тато на свіжо. Ще хіба, Ваня, мусиш виключити музику, бо то є авторські права. Я бушують забань. Або десь, знаєш що, став собі її десь так далеко. Щоб її не було дуже сильно чути. Отак. То все, Ваня, не так просто.
Ми руську музику не слухаю.
Ну то ти не розумієш. Щоб мені...
А, би було чітко чути, що говорить, що?
Ні, щоби... Якщо я її в Ютубі міг прокрутити, мені треба за неї заплатити, купити. Не може в Ютубі на моєму каналі звучати та музика. Якщо би я купив ту пісню, розумієш?
Я зрозумів.
То тоді так.
Ти, Андрій, може, йдемо на той бік перший.
Я потім звідти тобі буду подавати.
Буде діра, ну.
Я звідти тобі буду подавати, ти собі їх так вздовж накладеш і потім перекладеш.
Може й так.
Ну я не буду ходити аж, розумієш, зад-перед, зад-перед потім. А будував я тут в грудні місяць.
Каже, сніг падав, так?
Та реально, корови стояли збоку, а сніг падав, ми шилювали, сніг падав. Десь так само була погода, як ми тоді шилювали, пам'ятаєш тут?
Зиму шилювали.
Ага. Сніг падав.
Каже, баба, каже, то файно сокира, каже, по ній здохну.
Забере, забере.
Я забрати буду. Але луч тут вся, та? Ну.
Я би тут не лазив.
Ти то тиждень робив, ні?
Ні, не лазив був.
Взагалі?
Ні. Я у Василя впав. Я з тобою. Як срочно треба, то так взагалі. Добре, що ти живий, здоровий лишив, впав на рейс.
Як з вами? Як?
Треба було. Били блохау.
Ви його били, треба було монтувати.
Ну я?
Ви його били, а треба було монтувати.
<laughs> Зараз до мене Михайло каже, йди принеси цвяхи. Добре, зараз принесу, але хоч дошку переставив з драбину. Я пішов то й стаю на дошку разом з тими цвяхами, вирубку. Каже, Михайло, я чую, каже, щось загримотало. Приходжу, той каже, дивився в очі, витріщив, дих заперло. Будова всяке буває, ні?
Ясно. Є будова.
Горіло, якраз зіпри на бетон. Видиш, що старого там було? От тобі й демонтаж, так? За
Коротше, не знаю, 20 хвилин і майже розібрали, ще 5-7 хвилин. Коротше, година й дах розібраний. А на тому прощаємось. Завтра будемо то прибирати все, витягати цвяхи і так далі. Майтеся. Все.